Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на кнопку спонсорувати. Схоже, що війна дійсно добігає свого завершення. Того чи інакшого завершення, я не знаю, в якому форматі, але е, аналізуючи московські пабліки, можна зробити певний висновок. Наприклад, все більше і більше з'являється таких повідомлень про те, що е, після завершення війни українці знову будуть дружити з московитами-андрофагами. Так. Отже, відновлення дружби, е, братерства і так далі, і тому ніби нічого не було. Так, ніби е, ну, розумна людина завжди робить якісь висновки із того, що відбулося. Наприклад, якщо тебе е, людина якась зрадила, і ти її з нею продовжуєш дружити, <laughs> ну, вибачайте, тоді виникає запитання до <clears throat> твого стану інтелектуального, і духовного, і так далі, і тому подібне. Так ось, ми ж ніколи з московитами не дружили. Це вони нас дружили. Так. <laughs> Як і всі інші народи. Немає іншого, я знову ж таки провів дослідження відповідне. Не знайшов іншого такого народу, в якого б до інших народів, з якими він живе поряд, була така величезна кількість негативних прозвищ. Ну, є там ще у цих у мексиканців, ну, вони всіх називають іноземців, така негативна назва грінго. Так. Але щоб така кількість була, <laughs> щоб тут були і азери, і хохли, і хачики, і турки, і так далі, і тому подібне. Там у них е, е, така велика кількість і, до речі, зростає. Зростає ця кількість у них. Це говорить про те, що це їхня генетика.
Я розумію, що поки не буде української України і української школи, відповідно, це не буде записано в нашій священній скрижалі, тому що людей треба вчити. Вони завтра все забудуть і їх почнуть знову дружити, а потім почнуть знову вбивати. Тому на цих, на масу основну сподіватися не можна. Цим повинна займатися еліта національна, яка розуміє це. Так. Так ось, в процесі цієї війни і мого дослідження її, так, я вияснив, що для московитів-андрофагів генетично притаманні три риси. Так, це перше риса – це агресивність. Так. Друга риса – це неймовірна брехливість, так, їх. Ну і, звичайно, що існують там інші риси е, національного характеру, які проявилися під час ведення цієї війни. Так ось, перше – агресивність до всіх народів. Немає такого народу, до якого б московити-андрофаги не проявляли природну, яка закладена в них генетично, агресію. Так. От читаєш оці всі їхні пабліки і бачиш, що оця агресивність у них закладена генетично. І через це вона час від часу в них проявляється. Ну, це... Я на це звертав увагу, правда, ще за часів Радянського Союзу, коли там шепталися, <laughs> коли я розмовляв з друзями десь там у Москві, з українцями українською мовою, то як гадюки шептали за спиною: «Какие-то не русские!» І завжди з ненавистю такою. Так, какие-то не русские. І це какие-то не русские, це стосується всіх. Кого б вони не почули, у них одразу проявляється така нетерпимість до мови, до іншої, до іншого вигляду людини, до е, іншої культури, до всього інакшого. І бажання його знищити. Ну так це ще ж Горький писав, що <laughs> у, у росіян всередині закладено забратися комусь у душу і щось там зламати. Так.
Брехливість – це теж природна риса. От я аналізував останній час усі ці виступи Путіна, ну та всіх очільників, які там в іншому, в тому чи іншому місці виступали. Це суцільна брехня. Ну, здається, ну не може людина так, вона все вивернуто отак, поставлено із ніг на голову, людина страшно бреше. Подивитися на останній виступ Небензі е, так, у Організації Об'єднаних Націй, ну це жах просто. Кожне слово є брехнею. Таке враження, що в них всередині це закладено, це бажання не говорити правду. Коли, ну, ви розумієте, що навіть ті люди, які там живуть і генетично не є московитами-андрофагами, вони вимушені брехати теж. Тому що та людина, яка говорить правду, вона сприймається як людина неадекватна, як людина божевільна, як людина не русская. Так, какие-то не русские, так. Звичайно, що московити андрофаги е, продовжують дивувати нас, тих людей, які їх не знають. Так. Ті, які там не були, ті, які з ними, відповідно, не спілкувалися, ті, які з ними не воювали, ті, які не знаходилися під бомбардуванням їхніми ракетами. Так. І вони всі навіть абсолютно, ну, рядові брешуть у пабліках. Ми не стріляємо по цивільних об'єктах. Це пишуть прості. Ми не зруйнували жодного будинку в Україні, де люди живуть, українці живуть так. Наші друзі, наші браття. Ми тільки військові об'єкти, тільки по військовим об'єктам стріляємо. Людина бачить оце все у інтернеті, оці зруйновані будинки там в Харкові, в Запоріжжі, у Бучі, та, та скрізь їх вони є, в Києві.
І вона цього не сприймає. Її генетика не сприймає оцього всього. Так. Тому вона може бачити що завгодно, вона може чути що завгодно. А її брехлива натура, сутність, говорить їй, треба говорити протилежне. Так. Дехто вірить, а дехто просто <laughs> бреше, бреше і бреше.